Чи здатна Україна без допомоги С Ш А власними силами і за підтримки Європи, а також інших наших партнерів, успішно протистояти Росії у цій війні? Чи бачите ви ознаки того, зокрема, що, як кажуть, старушка Європа прокинулася, позбулася цієї старечої неповороткості і тепер буде діяти більш ефективно, швидше приймати рішення потрібні в в процесі нарощування власної обороноздатності, а також надання необхідної допомоги або підтримки Україні? От що ви можете про це сказати?
Ні, я не думаю, що Європа прокинулася і вже от все-все почалося. Це по-перше. Я думаю, що вона, можливо, говорить у сні. Те, що нам здається, що вона прокинулася, а насправді це може бути ну, ще не, ще, ще, ще не яв, так? Е, така дрімота. Е, але частини політичної еліти європейців є усвідомлення того, що вони сам на сам з викликами безпеки. Частина європейців і Британія вважають, що їм доведеться будувати власний союз безпеки і оборони. І цей Європейський оборонний союз, він формується вже на протягом там найближчих п'яти років, він має виникнути. Це означає, що має бути самодостатній військово-промисловий комплекс, узгоджена інтегрована система оборони, плани, стратегування, штаби, логістика тощо. Має бути мобілізаційний план, який узгоджується, і має бути м'які форми забезпечення безпеки. Тобто це різноманітні способи і формати, за яких можна оперативно використати силу, не вдаючись до п'ятої статті там, договору НАТО, і все, що поза НАТО, але передбачає силу, має бути пропрацьовано і на рівні протоколів розроблено. Ось ця, це розуміння у європейців виникло. Якщо раніше це було на рівні дискусії і експертів, то зараз про це говорить прем'єр-міністр і президент. І це, я вважаю, позитивним явищем. Європа не встигає в динаміці наростити свій потенціал, щоб перекрити всі поставки від Сполучених Штатів. Тобто без, без ракет Сполучених Штатів, без їхньої військової допомоги ми не зможемо ефективно протистояти.
Угу.
Нам потрібна американська зброя, але якщо не напряму, то хоча б за європейські гроші ми можемо купувати. Нам треба ця опція купувати американську зброю. А що ж до того, що європейці швидко кинуть виклик Росії, там війдуть військами в Україну, це все більше інформаційні шуми. Європейці відверто сказали в Лондоні Зеленському, що йди домовляйся з Вашингтоном, тому що на цьому етапі ми тобі не зможемо перекрити всіх потреб у зброї і фінансовій допомозі.
Іди на поступки, а ми своєю чергою будемо виробляти якусь спільну рамку, якою давити на Вашингтон. Але ця спільна рамка, вона також залежить. Настільки Європа готова виділити кошти на оборону, чи буде справжня мілітаризація. Нагадаю, що сорок років європейський політикум експлуатував тезу про пацифізм. Своїми руками проводив скорочення збройних сил, конверсію В П К, відмовлявся від мілітаризації, перетворював свої збройні сили на військовий оркестр. І зараз в один момент Європа має переглянути концептуально підходи на рівні дискурсу, ідеології, погляди в бік мілітаризації. Вони покоління виростили людей, які не хочуть і не можуть воювати. Це політно, це результат існування нинішньої Європи, це фактично деморалізація збройних сил, це дискредитація служби в силах оборони, це зниження статусу військового. І це все наслідок цієї політики пацифізму, який був весь цей час. Європа жила на дешевих російських енергоносіях і ховалася під американську парасольку безпеки. Як тільки зникли енергоносії, Росія стала ворогом і агресором, а Америка не захотіла дати парасольку, Європа опинилася сам на сам в екзистенційній кризі і паніці. Окрім як повернути цю парасольку, вона більш про ніщо не, не, про що не думає на рівні побутового, побутових рефлексій. А вони, в свою чергу, впливають електорально на настрої, на, на рейтинги політики. Тому спочатку перша е, там, дія європейця – це відсилати Зеленського до Трампа. Друга дія європейця – порахувати, що в мене є. Третя дія європейця – почати щось виробляти. От до третьої дії поки що не дійшло. Поки що коаліція добрих намірів залишається добрими намірами.
Угу.
Це може відбутися протягом наступних п'яти років. Європейці можуть вийти на цей оборонний потенціал, який буде більш-менш самодостатнім. Знову ж таки, більш-менш самодостатнім, не повністю покрити всі потреби в обороні. Хоча потенціально Європа може, тому що це півмільярда людей, це найбільша економіка світу, це технологічний потенціал, це власні розробки технологічні в сфері В П К, це власне озброєння, це власні ядерні сили, які можна достатньо швидко збільшити, достатньо швидко, щоб конкурувати з росіянами, ну, не по кількості, принаймні, а по якості цієї ядерної зброї. Тому, як на мене, ну, є е, потенційно куди розвиватися. Крім того, скоріш за все, Росія спробує провести тест для НАТО і здійснить операцію проти одної з країн Альянсу під чужим прапором і подивиться на реакцію Альянсу. Чи спишеться Сполучені Штати, чи буде здатна Альянс до оперативної реакції, протидії агресору тощо. І чомусь щось мені підказує, що цього, цього не, це не відбудеться. Тому, е, і я думаю, що це розуміють і європейські партнери також. Вони також бачать в цьому, що це може бути так. І е, я не виключаю, що достатньо швидко ми перейдемо до е, розмови про військові е, або політичні е, інтеграційні об'єднання другого покоління, наприклад, за участю Британії, Польщі, країн Балтії і України.
Угу.
Спільними оборонними кластерами, виробництвом зброї, е, взаємопроникні системи реагування, обмін розвідувальною інформацією, планування операцій, можливості перекидання збройних підрозділів після там припинення війни або там надання безпекових послуг один одному, скажімо.
Тобто це як НАТО, тільки європейське буде, без Сполучених Штатів.
По великому рахунку так, туди, потім туди приєднається Німеччина, Франція і всі, хто забажають, але на, на цей, на даний момент це єдина опція, яка от вимальовується із цього всього.
Угу.
Вже зараз, наскільки я розумію, європейці знайшли можливість не допустити ветування більшої частини оборонного бюджету з боку Угорщини та Словаччини. Вони переглядають свої підходи до ухвалення управлінських рішень і стратегування безпеково-енергетичної політики. Вони цих скунсів будуть обмежувати в ухваленні рішень в Європі. А наступний крок буде дійсно це формування регіональних мікросоюзів, які потім будуть переростати в політичні чи військово-політичні об'єднання.
Угу.
Поки що це політичний буде клуб, а потім це буде вже і безпеково-політичне.